Вітаю вас, друзі! Відколи я почав записувати випуски про те, що Басту, кримнашиста, який підтримав окупацію Криму, треба гнати в шию з України і більше його ніколи сюди не пускати, за Басту одразу почали заступатись в Україні різні проросійські колаборанти. Наприклад, Ілля Кива, Толя Шарій і навіть ведучі телеканалу «Наш».
Медлячок, чтобы ты заплакала.
Моя игра, моя игра.
Ну правда.
Так ось, до цього списку тих, хто захищає Басту, сьогодні долучилась одна незвичайна особа. Вона раніше не була взагалі відомою, але я переконаний, що якщо ви поширите це відео в соцмережах, то допоможете їй стати знаменитою, тому що ця особа непроста. Це донька однієї відомої української судді. Звати її Настя Констанітнова. І стала вона записувати у себе в інстаграмі сторіз, де, власне, ну, я не думаю, що тут потрібно щось казати перед тим, як я вам покажу ці сторіс. Словом, дивіться, тому що це надзвичайно лютий треш.
Кстати, пока не ушла на пляж, хотела высказаться насчет э, новостных событий, про связанных с моим любимым, одним из любимых русских исполнителей, Бастой, который приехал в Киев.
Ну, він не просто приїхав до Києва, там іще його охорона нападала на чоловіка, який запитував у нього про Крим.
Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял? Смотри, какие они тут. Жлобы.
Баста іще, як людина, яка не відповідає за свої слова, почав казати, що усе було добре і без жодних ексцесів.
В Киеве был с частным визитом, близких родных навещал. Все прошло хорошо, без каких-то эксцессов.
І ось нашу Настю дуже сильно обурило те, що у Басти запитували про Крим.
И я читаю в новостях, что, что ему доказывают, рассказывают, что Крым наш, бегают, что за ним не дают человеку отдохнуть, блин, в заведениях каких-то.
Справжні фашисти. Приїхав кримнашист відпочити в Києві, а його запитують, чого це ти в Крим їздив. Хіба так можна? Не дали людині пообідати.
Какое-то наше быдло украинское, угомонитесь, блин, он артист, то, что он выступал в Крыму, это ничего, блядь, вообще не значит.
Ну, виступала людина собі в Криму, ну підтримала вона окупацію Криму. На думку студентки юридичного факультету К Н У імені Тараса Шевченка, це нічого не означає.
Он артист, то, что он выступал в Крыму, это ничего, блядь, вообще не значит. Он уже не наш, смиритесь с этим, блядь, проебали. А вот.
А це вже може потягти на статтю, тому що Настя виступила фактично проти територіальної цілісності України, коли сказала, що Крим не наш. Тобто вона вважає, що Крим – це не Україна, але при цьому мешкає в Києві, ходить в Київський національний університет Шевченка і спокійно, нормально себе почуває саме в Україні.
Поэтому бегать, что раска... А потом, а потом эти новости, типа, за какие-то вознаграждения денежные, за местонахождение его. Вы что, вообще там ебанулись, вообще конченые, фу, позор, украинцы, просто позор.
Як чудово, що у нас є совість нації Настя, яка завжди може вказати, де у нас в країні є ганьба, а де не ганьба. Дякуємо їй.
И так уже к нам в Украину из нормальных исполнителей почти никто не приезжает.
Наприклад, Кобзон не їздить вже декілька років. Мабуть, Настя дуже сумує за його концертами.
Вот кого нам слушать, скажите? Наше украинское дерьмо слушать? Я не вывожу. У меня уши вянут от этого дерьма.
Ну, судячи з її лексики, якраз лайно вона тільки і слухає, і їй ніхто не забороняє цього робити. Йдеться тільки про те, щоб усіляке лайно сюди до нас не їздило.
Алену Алену эту конченую или кого слушать, скажите? У нас единицы просто, ну, может быть, на пальцах одной руки можно перечислить, и то. Просто дикари, я... У меня нет слов.
Так, все ж таки Україна дуже багато втратить, якщо до нас не приїде Баста або інші кримнашисти, і бідна Настя, мабуть, буде змушена їхати в Росію. Ну, якщо вона поїде, я зичу їй тільки одне, щоб вона не поверталась. Ви зараз, друзі, підписуйтесь на мій канал, натискайте лайк до цього відео, і ми переходимо до найцікавішої частини цього випуску. Як повідомляє Михайло Жернаков, героїня нашого випуску Настя є не тільки студенткою К Н У імені Шевченка на юридичному факультеті, тобто вона, можливо, буде в майбутньому суддею. Вона сама є донькою судді Крістіни Константінової із Печерського районного суду міста Києва, нашого улюбленого суду. Я нагадаю, що саме ця суддя займається переслідуванням громадських активістів. Не так давно, коли було повідомлено про підозру за участь у акції протесту під офісом президента на мою підтримку кільком активістам, саме ця суддя двом з них обирала запобіжні заходи. І от Романа Ратушного суддя Константінова відправила на цілодобовий домашній арешт за чорний квадрат. Буквально, це усі докази, на підставі яких вона вирішила обмежити його свободу. Так само вона зробила і по відношенню до Сергія Філімонова, проти якого було нуль цілих нуль десятих доказів, але його теж відправили на цілодобовий домашній арешт. До слова, апеляція потім її рішення скасувала. Друзі, тут іще один такий цікавий апдейт. Поки я монтував це відео, з'ясувалося, що героїня цього випуску не лише донька судді, вона іще і донька колишнього офіцера С Б У Анатолія Тарасюка, який зараз працює в Д Б Р і займається розслідуванням справ Майдану. Можна, звісно, казати, що батьки не відповідають за дії своїх дітей, тим паче, що їй вже там двадцять років, Але батьки відповідають за їхнє виховання. І якщо вона ось уже меле про те, що Крим не належить Україні, ну, мабуть, там в її сім'ї також така думка може побутувати. І більше того, друзі, з огляду на те, що її матір, суддя Константінова, ухвалювала такі, очевидно, упереджені рішення, і вона ненавидить громадських активістів, я не маю жодних сумнівів, що позиція матері та доньки тут може цілком та повністю збігатись.
Какое-то наше быдло украинское, угомонитесь, блин, он артист, то, что он выступал в Крыму, это ничего, блядь, вообще не значит, он уже не наш, смиритесь с этим, блядь, проебали. А вот.
Я просто вам нагадаю, що Настя навчається на юриста, і цілком ймовірно, вона хоче, як і її мама, стати суддею, вершити правосуддя і виносити рішення іменем України. Ми будемо дуже уважно слідкувати тепер за її кар'єрою.